Доброго дня, дітки! Я пропоную нам разом на початку нашої зустрічі привітатися, а допоможуть нам в цьому наші рученята. Готові? Тоді починаємо. Добрий день, добрий день! Дружить хмарка із дощем, дружить квітка з горщиком, вітер із листочками, жабенятко з рибками, а бульбашки із дітками. Як гарно ви привіталися! А подивіться, що я з собою сьогодні принесла. Це мильні бульбашки. Я думаю, колись ви їх всі надували або ловили. Давайте подивимося, які вони в мене в цій баночці. Зараз я спробую їх надути. Ще раз. Сподобались бульбашки? А скажіть, будь ласка, малята, чи помітили ви, яку вони мають форму? Так, вони круглі. А бульбашок було мало чи багато? Я також вважаю, що багато. А якого вони були кольору? Так, бульбашки можуть бути різнокольоровими. Коли вони летять, то здається, що колір їх змінюється. А ще бульбашки мають різний розмір. Вони бувають маленькі або ж великі. А подумайте і скажіть, будь ласка, що може робити бульбашка? Так, бульбашка може надуватися, летіти, підніматися, опускатися, зіштовхуватися або ж зустрічатися з іншою бульбашкою. Може, ви щось своє додасте? Дуже добре. Сьогодні я пропоную з бульбашками погратися. Спробуємо? Гра називається «Запам'ятай бульбашки». Уважно розгляньте, будь ласка, картинку. Запам'ятайте, які на ній зображені бульбашки. Уважно подивіться на їх кольори. А потім розгляньте наступну картинку. Що змінилося? Якої бульбашки не стало? А тепер перевірте, чи правильно ви вгадали. Знову подивіться, якої бульбашки не стало. Здогадалися, яка заховалася? А тепер?
Яка бульбашка заховалася? Тепер погляньте, будь ласка. Які бульбашки сховались? І знову. Добре. І ще раз. Молодці, ви уважні.
А тепер я пропоную уявити себе повітряною кулькою і трішки пограти. Коли ви чуєте, що звучить швидка музика, то повітряні кульки будуть стрибати на місці. А коли звучить повільна музика, то кулька літатиме. Тож будьте уважними і, будь ласка, виконуйте рухи відповідно до почутої музики. Дітки, а давайте ми з вами уявімо, що тримаємо в руках крейду. Покажіть ручку, візьміть крейду. І зараз ми малюватимемо повітряні кульки. Спочатку малюємо маленьку кульку. Згадаємо, що вона круглої форми. Ось так. Тепер більшу. А тепер велику, на повну витягнуту ручку. Так само можна малювати іншою рукою. Беремо крейду, малюємо маленьку кульку, більшу та велику. А ще можна спробувати малювати двома руками одночасно. Беремо дві крейди в дві руки, малюємо маленькі кульки, більші. І на витягнуту ручку великі. Ось так. Молодці. А ще я вам раджу спробувати малювати кульки ніжкою. Спочатку маленьку, більшу і ще більшу. А також можна спробувати малювати за допомогою носика. Маленьку кульку, ось так. А ви спробуйте більшу намалювати і най-найбільшу. Я думаю, що вам це вдасться.
А зараз, малята, я пропоную нам разом трішки зайнятися творчістю, а саме помалювати. А малювати ми будемо, звісно ж, мильні бульбашки. Для цього приготуйте, будь ласка, матеріали. Нам знадобиться будь-яка коробочка, зверху якої попросіть допомоги в батьків наклеїти прозорий скотч. Також нам знадобляться різнокольорові фарби, склянка з водичкою та серветка. А зараз починаємо малювати. Малювати ми будемо за допомогою пальчика. Намочуємо пальчик у водичку, набираємо улюблену фарбу і подивіться, прикладаємо пальчик на скотч, залишаючи відбиток. Можна ось так трішки поводити, малюючи круг. Промиваємо пальчик, витираємо серветочкою. У разі необхідності ще раз намочуємо. Набираємо іншу фарбу і малюємо вже кульки іншого кольору. Ось так. Заповнюючи весь простір. Кулька в нас же не повинна бути повністю зафарбована, а вона має від, відмива, відбивати кольори. Ось так, як у нас зараз отримується. Заповнюємо весь простір, отримуючи ось такі кульки. У разі необхідності можна трішки домальовувати, бо фарба розтикається, бачите? Ось так. Можна поєднувати декілька кольорів. Ось так. Дофарбовуємо. Після закінчення роботи витираємо пальчик серветкою. Подивіться, яка краса в нас вийшла. Я вам дякую сьогодні за активність. Давайте ми також один одному подякуємо. А дякувати будемо ось як. Поплескаємо. Але не звичайним способом, а тихенько двома пальчиками. А тепер двома пальчиками кожної руки. Трьома пальчиками. Чотирма. П'ятьма. Долоньками. А тепер громко долоньками. Ви сьогодні молодці. До побачення, до наступної зустрічі!